Отже, а якими ж компетенціями і повноваженнями наділений Європейський Союз, ось ця організація наднаціонального типу, яка приймає наднаціональні рішення, що стають одразу частиною правових систем країн, і, власне, парламент їх не може ні ратифіковувати, да, ні там погоджувати, ні погоджувати. Навіть судові органи не можуть їх оспорювати, ці рішення. Да? Які ж компетенції, повноваження має ось ця величезна така потужна система, яка, власне, управляє другим у світі за величиною ринком після Сполучених Штатів, найбагатшим ринком і найбільш купівельно спроможним. Отже, компетенції в ЄС – це спосіб поєднання державних, регіональних і глобальних інтересів. Вони поділяються, можна поділити як компетенції держав-членів – це те, куди ЄС не має жодного відношення, він не може втручатись і приймати рішення. Далі є спільні компетенції, де ЄС і держави приймають спільні рішення, і ми може, побачимо далі, що це можуть бути як міжурядові, так і наднаціональні рішення, і є компетенції виключно Європейського Союзу, де рішення приймає тільки ЄС. Держави повністю, так би мовити, відмовилися добровільно від свого суверенітету у цих сферах і передали ось це право приймати рішення, формувати правові норми інституціям ЄС. Держави-члени також узгоджують свої дії на міжнар... в міжнародних організаціях та на міжнародних конференціях. Вони відстоюють, обстоюють на таких форумах позицію Європейського Союзу, не власні національні, а позиції Європейського Союзу. Далі, як я щойно говорила, компетенції самого Європейського Союзу, да, можуть бути наднаціональні і міжурядові. Наднаціональні – це ті, які приймають інституції ЄС. Зокрема, це ми знаємо вже їх регламенти, директиви і рішення. Це нормативно-правові акти обов'язкові до виконання. Ми на них ще подивимося. Да? Їх приймають органи Європейського Союзу. І, власне, ми їх, насамперед, директиви, імплементуємо вже в національне законодавство, ну, ще з дев'яносто восьмого року. Просто в двохтисячних роках, там, коли президентом був Ющенко, потім з чотирнадцятого року робота така дуже активна по впровадженню, чи по адаптації нашого законодавства і впровадженню цих директив, регламентів в наше законодавство.
Е, ну, далі це інст-, міжнародні угоди деякі, да, коли Європейський Союз може приймати, е, підписувати міжнародні угоди від власного імені. І, звичайно, наднаціональні компетенції – це коли ЄС приймає правила функціонування інституцій Європейського Союзу. І далі міжурядові. Міжурядові – це да, коли рішення, які, власне, не стають одразу е, частиною правових систем держав-членів, да, а трошки по-іншому відбувається їх реалізація. Тут рішення можуть приймати інституції ЄС, а також спільно інституції і держави. Це рекомендації, висновки, декларації, рішення, різного роду міжнародні угоди, підписані спільно. Далі, це були компетенції, а тепер повноваження Європейського Союзу. Тобто те, що виконує саме Європейський Союз. Він має виняткові або виключні повноваження, як я казала, в ось цих вичерпних сферах. П'ять сфер плюс міжнародні угоди. Вони всі виписані в засновницьких договорах. Це виняткові повноваження у сфері Митного Союзу, правила конкуренції для внутрішнього ринку, монетарна політика е, простору валюти євро, збереження морських біологічних ресурсів в галузі рибальства, спільна торгівельна політика і укладення міжнародних договорів за певних умов, тільки за тих, які виписані в засновницьких договорах. Тобто тут ЄС самостійно діє, він не питає уже, скажімо так, думки там держав-членів, не зважає на якісь їхні там внутрішнє законодавство і так далі. Прийняли рішення в сфері Митного Союзу, країни мають виконувати. Тут держави передали свій державний суверенітет на рівень ЄС. І я хочу навести вам приклад, коли Польща, да, стала членом Європейського Союзу дві тисячі четвертий рік, і а, вже дуже швидко, власне, у них виник спір з Російською Федерацією, коли Російська Федерація заблокувала ввезення з території Польщі певного товару. Якщо я не помиляюсь, це були якісь там ці м'ясо птиці. І що робить Польща? Польща вводить одразу дзеркальні дії. Да? Також забороняє якісь там ввезення товару з Російської Федерації на території Польщі. Але далі що відбувається? Комісія ЄС звертається до Польщі і каже: все, ваші повноваження в цій сфері закінчились, ви не можете більше приймати тут рішень.
Тут уже ми приймаємо рішення, органи Європейського Союзу. І уряд, очевидно, був змушений, уряд Польщі, одразу скасувати свої рішення в цій сфері. І з одного боку здавалося би, що Польща потерпає, да, бо Росія ввела проти них ось такі заборони, а Польща не може самостійно ввести. Але з іншого боку, комісія ЄС одразу звернулася і до уряду Москви з вимогою скасувати накладені обмеження на цей товар з Польщі. І одна справа, коли діє уряд Польщі проти Москви або України проти Москви, да? І інша справа, коли це ринок на той час, да, двадцяти п'яти країн, членів Європейського Союзу, двадцять п'ять країн ЄС звертаються одразу до уряду Москви і кажуть: припиніть, будь ласка, ось ці, скасуйте ось ці обмеження. І очевидно, що питання було вирішено буквально за два тижні. Але ось це вам такий приклад, коли виняткові повноваження має саме Європейський Союз. Далі спільні повноваження. Спільні повноваження і держави, і ЄС, тобто щось регулюється Європейським Союзом, і він приймає наднаціональні норми, але не всі, а є окремі питання, які можуть регулюватися на рівні держав або там навіть нижче. Тобто тут в рамках спільних повноважень наднаціональні норми також можуть прийматися. Це внутрішній ринок, соціальна політика, сільське господарство, рибальство, навколишнє середовище і так далі, і так далі. Дуже багато інших сфер, також всі вичерпно написані в засновницьких договорах. І далі підтримуючі. Підтримуючі – це коли основні рішення приймають держави, але якщо держави не мають, так би мовити, не можуть дійти згоди з тих чи інших питань, то ЄС може приймати рішення в цих сферах, зокрема і міжурядові або наднаціональні. Це такі сфери, як охорона здоров'я, промисловість, культура, туризм, освіта, спорт е- і так далі. Отже, зрозуміли, да, це повноваження Європейського Союзу, виняткові, спільні і підтримуючі. Від, так би мовити, від найбільш потужних повноважень до найменшого рівня впливу ЄС. І якими ж правами наділений Європейський Союз для того, щоб виконувати ось ці свої повноваження? Насамперед, запам'ятаємо принцип наданих повноважень. Ну, він може перекладатись українською мовою по-різному, там наділених повноважень, наданих повноважень, надання повноважень.
А, власне, в чому він полягає? Цей принцип записаний в засновницьких договорах і передбачає, що повноваження, яких не надано Союзові згідно з договорами, залишаються за державами-членами. Тобто Союз може діяти тільки в межах тих повноважень, які передбачені засновницькими договорами. Він не може самостійно наділяти себе додатковими повноваженнями, на відміну від держави, яка, власне, регулює всі відносини в державі. Далі, Союз здійснює свої повноваження згідно з принципами субсидіарності і пропорційності. Ну, субсидіарності що передбачає? Що рішення мають прийматися на найнижчому рівні настільки, наскільки це можливо. Да? І до Союзу прийняття рішень має доходити тільки в тому випадку, коли інші рівні вже, так би мовити, не спромоглися його прийняти. Ну і пропорційності, що а, рішення, які приймаються, інструменти, чи, е, які застосовуються для подолання тієї чи іншої проблеми, врегулювання відносин, мають бути пропорційними самим відносинам. Тобто, щоб Союз не втручався надміру в внутрішні права тої чи іншої країни. Хочу сказати, що кожне рішення Європейського Союзу перед тим, як бути прийнятим, проходить перевірку в національних парламентах на дотримання принципів субсидіарності і пропорційності. Там є процедура ціла, звичайно, не обов'язково, щоб парламент щодня приймав, там національні парламенти щодня приймали рішення щодо цього. Да? Вважається, що якщо парламент не відповідає, то він вважає, що принципи дотримані, але тим не менше є багато випадків, коли парламенти приймають рішення про те, що ці принципи порушені, і до тих пір, поки це питання не буде вирішене, подолане, узгоджене з відповідним національним парламентом, рішення може бути навіть не прийняте. Ну, знову ж таки, там залежить, є певні особливості. Далі, права ЄС для здійснення повноважень. Європейський Союз самостійно може визначати загальні принципи політик, приймати законодавчі і незаконодавчі акти ЄС, ухвалювати рішення щодо дій і позицій Союзу, ухвалювати положення про виконання рішень Європейського Союзу, здійснювати фінансовий аудит, правосуддя, проводити слідчі дії, укладати угоди з іншими державами чи навіть міжнародними організаціями, от, наприклад, або ж далі там ставати членом міжнародної організації. Наприклад, європейські країни ЄС всі є членами Світової організації торгівлі, плюс Європейський Союз як організація є також окремим членом Світової організації торгівлі. Ну, так би мовити, плюс один голос при, під час прийняття рішень.
А, ну, ось це те, що стосується повноважень і компетенцій Європейського Союзу.